Вітаю всіх, хто цікавиться кардіограмами. Мене звати Владислав, і сьогодні я ділюся з вами частиною одного з занять з курсу ЕКГ, повний доступ до якого ви можете придбати на сайті MedSchools. І темою сьогоднішнього заняття буде екстрасистолія та парасистолія. Сьогодні ми з вами розберемо різні типи екстрасистол, освіжимо у пам'яті патогенетичні теорії виникнення даних порушень ритму і розберемо невеличку кількість прикладів із різними екстрасистолами. Тож почнемо із патогенетичних теорій, і для пояснення механізму утворення ектопічного вогнища автоматизму, зокрема екстрасистол, існує три базові теорії. Перша теорія – це теорія реентрі, друга – це теорія вогнища підвищеного автоматизму, і третя – це теорія тригерної активності. Починаємо із теорії реентрі, і її анатомічним підґрунтям є той факт, що волокна Пуркіньє поділяються на дрібні гілочки навколо кардіоміоцитів, при цьому анастомозуючи між собою. Така анатомічна особливість створює теоретичну можливість виникнення циркуляції імпульсу навколо кардіоміоциту або навколо певної ділянки міокарду. У свою чергу це може проявлятися на кардіограмі у вигляді екстрасистолії, також у вигляді пароксизмальних тахікардій. Давайте поглянемо на схему, на якій зображений даний механізм. Велике волокно, позначене літерою В, ділиться на два менших волоконця, позначених літерою А і літерою Б відповідно. Літера Г позначає кардіоміоцит. Отже, якщо виникає блокада одного волоконця, наприклад, під літерою А, імпульс, який поширюється з великого волокна під літерою В, буде проходити спочатку по волоконцю Б. Далі, за умови, що волоконце А відновило здатність проводити імпульс у даний момент, імпульс може дійти по анастомозу між волоконцями А і Б до волоконця А. І уже потім ретроградно перейти на велике волокно під літерою В, створивши так звану петлю повторного входу імпульсу або петлю re-entry. Далі, зрозуміло, що імпульс зворотнім шляхом пошириться на інші ділянки серця, тим самим він викличе позачергову деполяризацію, що проявиться екстрасистолою або, знову ж таки, пароксизмальною тахікардією на кардіограмі. І як саме проявиться циркуляція імпульсу на кардіограмі, залежить від того, скільки разів даний імпульс пройде утвореною петлею re-entry, доки не зникне. Якщо один раз, то на кардіограмі це відобразиться поодинокою екстрасистолою. Якщо 100 раз або хоча б більше 5 раз, то це можна буде назвати пароксизмальною тахікардією. І ще раз, якщо таке патологічне ретроградне поширення імпульсу відбудеться всього один раз, ми отримаємо поодиноку екстрасистолу. Якщо два рази, це буде парна екстрасистола. Якщо три і більше разів, то це називається групова або залпова екстрасистолія. Якщо більше 5, то це вже кваліфікується як пароксизмальна тахікардія.
І в залежності від частоти кіл reentry розрізняють пароксизмальну тахікардію при частоті 150-220 на хвилину, тріпотіння передсердь або шлуночків при частоті 220-350 на хвилину і фібриляцію передсердь або шлуночків при частоті більше 350 на хвилину. Наступна теорія – це теорія активації ектопічного автоматизму. Ми усі знаємо, що клітини провідної системи володіють здатністю спонтанно генерувати імпульси збудження. І у здорової людини у них можуть самовільно запускатися імпульси, але зі значно нижчою частотою, ніж частота синусового ритму. В нормі синусові імпульси викликають своєчасну розрядку цих клітин, пригнічуючи їх автоматизм, відповідно зберігаючи правильний синусовий ритм. Однак при різних патологічних процесах, наприклад, ішемії, запаленні, надлишковому виробленні катехоламінів, відбувається активація іонних каналів мембран кардіоміоцитів і в їх протоплазму надходить велика кількість іонів натрію і кальцію. В умовах патологічної дестабілізації клітинних мембран активується автоматизм усіх клітин провідної системи серця, і вони починають спонтанно генерувати імпульси. Знову ж таки, якщо це поодинокі імпульси, то відображенням даного процесу на кардіограмі буде поодинока екстрасистола. Але якщо частота даних імпульсів досягатиме 150-220 на хвилину, це перейде у категорію пароксизмальної тахікардії. І в такому випадку ектопічне вогнище автоматизму стає патологічним водієм ритму. І останній механізм – це тригерна активність. Пригадуємо з попередніх занять, що у потенціалу дії кардіоміоцитів наявні певні фази, під час яких повна реполяризація не відбулась, але кардіоміоцит уже готовий деполяризуватися. Це друга та третя фази потенціалу дії. Якщо спонтанна деполяризація відбувається через той чи інший тригер у період другої та третьої фаз потенціалу дії, це називається рання постдеполяризація. Якщо спонтанна деполяризація виникає під час четвертої фази потенціалу дії, тобто після реполяризації, через тригерну активність, тож це називається пізня постдеполяризація. Рання і пізня постдеполяризація. Тепер давайте переходити до класифікації екстрасистол і розрізнять передсердну, вузлову та шлуночкову екстрасистолію. Передсердна екстрасистолія характеризується позачерговою появою зубця П та комплексу QRST за ним, деформацією екстрасистолічного зубця П, наявністю незміненого вузького шлуночкового комплексу QRST, схожого за формою на звичайні нормальні комплекси QRST синусового походження, та останній критерій – наявність неповної компенсаторної паузи. На кардіограмі справа добре бачимо синусовий ритм. По-перше, тому що зубці П наявні, вони передують кожному комплексу QRS, за винятком екстрасистолічного комплексу. Вони мають однакову форму від комплексу до комплексу, знову ж таки за винятком екстрасистолічного зубця П, і інтервали PQ однакові.
Ритм неправильний, тому що не виконується правило плюс-мінус 10% між сусідніми інтервалами RR за рахунок екстрасистоли, яка позначена стрілочкою. Частоту серцевих скорочень, я думаю, ви порахуєте самостійно, і далі приступаємо до аналізу зубців. Екстрасистолічний зубець П, який позначений стрілочкою, з'явився раніше, ніж мав би з'явитися синусовий зубець П. Далі він негативний відносно ізолінії і має інакшу форму у порівнянні із зубцем П синусового походження. Це допомагає нам визначитися з тим, що, по-перше, це екстрасистола, по-друге, вона є передсердного походження, тому що позачерговому комплексу QRS передує екстрасистолічний зубець П плюс наявний нормальний інтервал PQ. Це означає, що деполяризація почалась із передсердь, на якийсь час затрималась у атріовентрикулярному вузлі, що відображається на кардіограмі інтервалом PQ, і тільки потім перейшла на шлуночки. У випадку передсердних екстрасистол комплекси QRS завжди вузькі та однакові за формою у порівнянні з нормальними синусовими комплексами, а от зубці П можуть бути будь-якими. Виникає питання, як відрізнити екстрасистолічний комплекс від нормального, якщо зубець П матиме таку саму форму, як і синусовий зубець П. Ми з легкістю можемо відрізнити екстрасистолічний комплекс від синусового за різницею інтервалів RR перед екстрасистолою та після екстрасистоли. Пригадуємо з минулого заняття, що інтервал RR перед екстрасистолою короткий, а після неї довгий, на відміну від вислизаючих комплексів. І у нашому випадку це також добре видно на прикладах передсердних екстрасистол. Окрім цього, є ще один критерій – це неповна компенсаторна пауза. Давайте швиденько пригадаємо з вами, що таке повна та неповна компенсаторні паузи. Компенсаторна пауза, в принципі, це тривалість періоду електричної діастоли після екстрасистоли. І якщо інтервали RR між сусідніми синусовими комплексами, між якими виникла ця екстрасистола, є меншим за подвоєний інтервал RR між попередніми комплексами синусового походження, то така компенсаторна пауза називається неповною. Чому так відбувається? Чому вона неповна? Тому що екстрасистолічний імпульс досягає синусового вузла та розряджає його. Відповідно, генерація імпульсу синусовим вузлом починається спочатку. І тепер скажемо також декілька слів про повну компенсаторну паузу. Якщо інтервал RR між сусідніми синусовими комплексами до екстрасистоли рівно вдвічі менший за інтервал RR між тими двома комплексами синусового походження, між якими виникла ця екстрасистола, то така компенсаторна пауза називається повною. Повна компенсаторна пауза виникає через те, що імпульс із шлуночків не здатен досягти до синусового вузла і розрядити його. Тому синусовий вузол продовжує генерувати імпульси чітко за графіком. Так як при шлуночковій екстрасистолії деполяризація не захоплює передсердя, вони також залишаються недеполяризованими. Відповідно, нерозряджений синусовий вузол згенерує свій імпульс через проміжок часу, який дорівнює попередньому інтервалу RR, і тим самим деполяризує міокард передсердя. Тепер зрозуміло, що даний процес відбувається незалежно від шлуночкової екстрасистолії, але дуже часто такі синусові зубці П нашаровуються на сегмент СТ шлуночкової екстрасистоли, тому ми і не спостерігаємо синусових зубців П на постекстрасистолічному інтервалі. І наступними ми із вами розберемо екстрасистоли з АВ-з'єднання. Їх критеріями є позачергова поява на електрокардіограмі незміненого шлуночкового комплексу QRS, схожого за формою на інші комплекси QRS синусового походження, негативний зубець П у відведеннях 2, 3 та АВФ після екстрасистолічного комплексу QRS, або взагалі відсутність зубця П за рахунок злиття зубця П та комплексу QRS. І третє – це наявність неповної компенсаторної паузи, як у передсердних екстрасистол. Тож, як відрізняються між собою передсердні екстрасистоли та екстрасистоли з АВ-з'єднання? Основна відмінність – це відсутність зубців П перед вузькими комплексами QRS, усе інше як у передсердних екстрасистол. На першому малюнку під літерою А позначена екстрасистола з АВ-з'єднання і звертаємо увагу на те, що перед нею немає зубця П. Вона має вузький комплекс QRS і також наявна неповна компенсаторна пауза. На другому малюнку ми спостерігаємо часту вузлову екстрасистолію, вузькі комплекси QRS, відсутні зубці П перед ними та неповна компенсаторна пауза. І з цим розібралися. Тепер переходимо до останнього типу екстрасистол – це шлуночкові екстрасистоли. Критерії шлуночкових екстрасистол перед вами на слайді. Перший критерій – це передчасна поява на електрокардіограмі зміненого шлуночкового комплексу QRS, далі значне розширення більше 120 мілісекунд та деформація екстрасистолічного комплексу QRS. Третє – це розташування сегмента СТ і зубця Т екстрасистоли дискордантно напрямку основного зубця комплексу QRS. І четвертий критерій – це відсутність зубця П перед шлуночковою екстрасистолою. І п'яте – це наявність після шлуночкової екстрасистоли повної компенсаторної паузи. На наступному слайді представлені приклади шлуночкових екстрасистол. Звертаємо увагу на відведення V1 першої картинки і бачимо, що комплекс QRST з'явився передчасно. Він не має зубця П, комплекс широкий, деформований по відношенню до комплексу QRS синусового походження, дискордантний, тобто різнонаправлений відносно ізолінії. І останнє – це наявна повна компенсаторна пауза. Тому дана екстрасистола є шлуночковою. Далі на цьому відведенні виміряний стрілочками певний інтервал, який займає 100 мілісекунд.
Це інтервал внутрішнього відхилення. Як бачимо з підказки на слайді, інтервал внутрішнього відхилення показує, за який час імпульс пошириться в початкових відділах шлуночків. В нормі даний інтервал дорівнює менше 30 мілісекунд у відведенні V1 та менше 40 мілісекунд у відведенні V6. Збільшення даного інтервалу внутрішнього відхилення свідчить про подовження внутрішньошлуночкової провідності. При екстрасистолії імпульс поширюється у зворотньому напрямку, іноді взагалі не клітинами провідної системи серця, а самими кардіоміоцитами, і через це час, за який імпульс поширюється саме початковими відділами шлуночків, може значно подовжуватись, якщо його порівнювати із нормальним поширенням імпульсу за допомогою системи Гіса-Пуркіньє. І даний критерій корисний для розуміння, але зазвичай достатньо і основних критеріїв для визначення анатомічного походження екстрасистоли. Тому дуже довго зациклюватися на ньому не будемо. І останнє, на чому я хочу зупинитися з приводу усіх шлуночкових екстрасистол, це як відрізняти правошлуночкові та лівошлуночкові екстрасистоли. Давайте пригадаємо той факт, що та ділянка серця, над якою зубець R записується із найбільшою амплітудою, буде деполяризуватися останньою. Відповідно до цього факту, першою буде деполяризуватися ділянка міокарда, над якою записується найглибший зубець S. Використовуючи даний принцип, ми легко можемо диференціювати ліво- та правошлуночкове походження шлуночкових екстрасистол. Якщо зубець R найбільший у правих грудних відведеннях, а саме у V1, V2, то екстрасистола надійшла із лівого шлуночка. Якщо навпаки зубець R найбільший у лівих відведеннях, а саме V5, V6, то екстрасистола надійшла із правого шлуночка. І приклади право- і лівошлуночкових екстрасистол представлені на даному слайді. Зверху кардіограма із лівошлуночковою екстрасистолою, а знизу із правошлуночковою екстрасистолою. Далі ми з вами не розглянули ще один тип шлуночкових екстрасистол – це інтерпольовані екстрасистоли. Інтерпольовані екстрасистоли – це ті шлуночкові екстрасистоли, які виникають між нормальними комплексами PQRST, не змінюючи інтервали RR між ними. Тобто після екстрасистолічної деполяризації атріовентрикулярний вузол та шлуночки встигають вийти з рефрактерного періоду раніше, аніж має відбутися нормальна синусова деполяризація. При інтерпольованих шлуночкових екстрасистолах компенсаторної паузи не буде взагалі, тому що шлуночкова екстрасистола не розряджає синусовий вузол. І пам'ятаємо, недавно говорив, що синусовий вузол генерує імпульси незалежно від наявності шлуночкових екстрасистол, і якщо міокард шлуночків реполяризується швидко, то імпульс із синусового вузла викличе збудження не тільки передсердь, а й шлуночків також. Відповідно, випадіння синусового скорочення, а значить і компенсаторної паузи не буде.
На наступному слайді зображено, як на кардіограмі може відображатися розвиток пірует тахікардії після шлуночкової екстрасистоли 5 класу по Лауну R на T. Після того, як екстрасистолічний зубець R припав на зубець T попереднього комплексу, запускається небезпечна для життя поліморфна шлуночкова тахікардія, яка називається пірует тахікардією. Під час реєстрації на кардіограмі низхідної фази зубця Т у серці деякі кардіоміоцити реполяризувалися, а деякі ще залишаються деполяризованими. Відповідно, екстрасистола R на T викликає деполяризацію тих кардіоміоцитів, які реполяризувалися. Проте кардіоміоцити, які ще не реполяризувалися, неї не деполяризуються. Дана особливість створює передумови для частого повторного входження хвилі деполяризації і циркуляції її в шлуночках. Доволі часто така тахікардія закінчується фібриляцією шлуночків та смертю, тому про неї дуже важливо пам'ятати і не допускати її розвитку, нівелюючи фактори ризику пірует тахікардії, зокрема подовження інтервалу QT. І переходимо до аналізу кардіограм. Перша кардіограма буде із шлуночковими екстрасистолами. Починаємо із визначення водія ритму. На даній кардіограмі ритм синусовий, неправильний за рахунок шлуночкової екстрасистолії. Частота серцевих скорочень 300 поділити на 3 великих клітинки, це дорівнює 100 на хвилину. Далі аналізуємо порушення ритму і бачимо, що на фоні синусових скорочень з'явився певний деформований широкий та дискордантний комплекс QRS, перед яким немає зубця P і після якого спостерігається повна компенсаторна пауза. Таких комплексів тут є декілька, і вони мають різну форму. Усі критерії шлуночкової екстрасистолії витримані, тож аналізуємо кардіограму далі. Патологічних зубців Q немає, зубці R від V1 до V5 наростають, від V5 до V6 вони спадають або точно такі ж по величині. Це є варіантом норми. Зубці S від V2 до V6 спадають, перехідна зона знаходиться над відведенням V3, що також є нормою. Комплекси QRS вузькі, відповідно порушень внутрішньошлуночкової провідності немає. Сегмент СТ на ізолінії, ішемії немає, зубці Т мають округлу форму і вони не збільшені, інтервал QT 320 мілісекунд, що також є нормою. Тож заключення буде наступним: ритм синусовий, неправильний, частота серцевих скорочень 100 на хвилину, шлуночкова екстрасистолія. Ну і, до речі, давайте спробуємо визначити, в якій ділянці серця вона утворилась. Якщо керуватися правилом, де найглибший зубець S і немає зубця R, над тим грудним відведенням і згенерувалася екстрасистола, то нам не вдасться віддиференціювати походження екстрасистоли в даному випадку. Але якщо подивитися на стандартні відведення, то ми чітко бачимо, що найвищі зубці R у нижніх відведеннях, другому, третьому АВФ, а найглибші зубці S у відведенні АВР.
Якщо пригадати розташування позитивно заряджених електродів відносно серця, то можна зробити висновок, що екстрасистола вийшла з базальних відділів серця і направилась до нижньої стінки. Є. Ну і пригадаємо вісь серця. Ізоелектричне відведення АВЛ. Сума електричної активності найбільша у другому стандартному відведенні, відповідно, вісь серця нормальна. Із даною кардіограмою розібралися, переходимо до наступної кардіограми і бачимо, що на перший погляд ритм синусовий та правильний. Але якщо подивитися на ритмограму, то в кінці запису можна помітити, що між певними вузькими комплексами QRS інтервали RR різні. Давайте оцінимо даний комплекс PQRST. Бачимо, що, по-перше, він виник раніше, аніж мав би з'явитися синусовий комплекс, відповідно, це екстрасистола. Далі бачимо, що перед вузьким комплексом QRS є зубець P, який відрізняється від синусового зубця P за формою. Тож, враховуючи дані ознаки, а саме наявність позачергового деформованого несинусового зубця P, вузького комплексу QRS та неповної компенсаторної паузи, можемо зробити висновок, що екстрасистола передсердна. Далі давайте порахуємо частоту серцевих скорочень. Екстрасистолу при підрахунку не враховуємо, оскільки вона поодинока. Інтервали між зубцями R близько 4 клітинок, відповідно ЧСС буде дорівнювати 300 поділити на 4, це дорівнює 75 на хвилину. Далі, у третьому стандартному відведенні наявний зубець Q, який нагадує патологічний зубець Q. Він ширший однієї маленької клітинки, перед ним немає зубця R, відповідно, це точно потрібно інтерпретувати як зубець Q, але у суміжних відведеннях, а саме другому та АВФ, немає такого зубця. Відповідно, вогнищеві зміни в ділянці нижньої стінки лівого шлуночка ми не виставляємо у заключення. Далі, зубці R від V1 до V5 наростають, і у V5 і V6 вони однакові. Це є варіантом норми. Зубці S від V2 до V6 спадають. Перехідна зона знаходиться над відведенням V3, що також є нормою. Комплекси QRS вузькі, відповідно порушення внутрішньошлуночкової провідності немає, сегмент СТ на ізолінії, ішемії немає, зубці Т у відведеннях V2, V5 мають в даному випадку гострі кінці, але це не специфічні зміни зубця Т. Далі визначаємо вісь серця. Давайте на цей раз скористаємося математичним методом підрахунку вісі серця. Візьмемо два взаємно перпендикулярних відведення, друге та АВЛ. Розрахуємо суму електричної активності для них. Бачимо, що зубці S відсутні, відповідно, ми будемо враховувати тільки зубці R. В другому стандартному відведенні сума електричної активності 6 мм і точно так же в відведенні АВЛ. Відповідно, вісь серця буде знаходитися посередині між цими відведеннями. Ось вона.
Значить, на даній кардіограмі вісь серця горизонтальна або нормальна. І останнє поняття, яке ми розглянемо із вами сьогодні, це парасистолія. Я виніс на слайді два визначення парасистолії, тому що вони неабияк доповнюють один одного. Тож почнемо із першого. Парасистолія – це порушення ритму, при якому існує додатковий незалежний водій ритму, який конкурує із основним водієм ритму. І ще одне – це парасистолія, це подвійний ритм, при якому ектопічний водій ритму певним чином захищений від імпульсів синусового походження. Відповідно до визначення, першим критерієм парасистолії є ознака спільного знаменника. Якщо парасистолічні імпульси дійсно володіють власним незалежним автоматизмом, то їх ритм буде генеруватися у правильному порядку, тобто інтервали РР між парасистолічними комплексами будуть однаковими, і вони також будуть приводитись до спільного знаменника у випадку їх випадіння через ту чи іншу причину. Наступна ознака: при парасистолії сусідні інтервали РР між синусовими та парасистолічними комплексами завжди будуть різні. За даною ознакою парасистолія відрізняється від алоритмії, тобто від бі-3 квадригемінії, адже, як ми тільки що розібрались, при алоритмії завжди будуть однакові інтервали РР між нормальними комплексами та екстрасистолічними. Тому алоритмію та парасистолію доволі легко відрізняти за допомогою ритмограми. І навіть якщо, проаналізувавши перші 10 комплексів PQRST, ви не можете точно віддиференціювати одне від одного, продовжуйте записувати ритмограму. Рано чи пізно у пацієнта пришвидшиться чи сповільниться серцебиття, і ви помітите різницю у інтервалах РР між синусовими та парасистолічними комплексами. Додатково можна проаналізувати кардіограму на наявність зливних комплексів, оскільки це також є ознакою парасистолії. Якщо на записі кардіограми наявні певні комплекси QRS іншої форми від тих двох, які постійно повторюються, при цьому вони виглядають як гібрид широкого парасистолічного та вузького синусового комплексів, то даний комплекс називається зливним. Зливні комплекси виникають через нашарування двох процесів деполяризації – нормальної синусової та патологічної парасистолічної. Якщо обидва водії ритму згенерують імпульси одночасно, то деполяризація також почнеться в одну й ту саму одиницю часу, але у різних ділянках серця. Рано чи пізно ці імпульси зустрічаються, і результат такої деполяризації ми бачимо на кардіограмі у вигляді зливного комплексу. На наступному слайді представлена кардіограма із парасистолією. Бачимо, що вона здається дуже схожою на комбінацію двох попередніх кардіограм, але давайте дивитися більш уважно і звертаємо увагу на друге стандартне відведення, де перший комплекс QRS у записі широкий.
Далі йде вузький комплекс, після нього знову широкий. І так дані комплекси чередуються один з одним до сьомого комплексу. І от сьомий комплекс виглядає як гібрид вузького та широкого комплексів PQRST. Це і є зливний комплекс. Тож один з критеріїв парасистолії у нас уже є. Ідемо далі. Бачимо, що між 10 та 11 комплексами немає широкого комплексу. Тож давайте порахуємо інтервали RR між широкими комплексами. Між двома широкими комплексами перед випадінням 5,5 клітинок, а між двома широкими комплексами, між якими випадіння є, між ось цими, 11 клітинок, що рівно вдвічі більше попереднього інтервалу. Відповідно, ми із вами знайшли головний критерій парасистолії – це критерій спільного знаменника. Спільний знаменник в даному випадку дорівнює 5,5 великих клітинок. І останнє, нам залишилося знайти інтервали RR між вузькими синусовими комплексами та уже дуже вірогідно, що парасистолічними. Для цього нам потрібна лінійка, і для візуалізації я скористався двома однаковими відрізками. Перший відрізок я розташував над широкими комплексами, другий відрізок такої ж довжини я розташував над синусовими комплексами. Відповідно, тепер ми побачили, що різниця у частоті хоча і невелика, але є. І я думаю, що вже усім стало зрозуміло, що через це ми іноді і бачимо випадіння то широких, то вузьких комплексів, а також зливні комплекси. І я дякую усім за увагу. Нагадую, що повний доступ до усіх 10 занять з курсу з ЕКГ зі мною ви можете придбати на сайті MedSchools. В курс входить 10 відеолекцій на годину-півтори кожна. Детальний тематичний план знаходиться в описі під відео, і від себе можу додати, що даний курс охоплює найбільш розповсюджені стани на ЕКГ. Цей матеріал must have для людей, які хочуть швидко в'їхати в тему кардіограм, оскільки, окрім теорії, я даю домашнє завдання у вигляді 10 кардіограм до кожної теми. Також я надаватиму коментар до вашої інтерпретації, відповідно, у вас завжди буде зворотній зв'язок зі мною, і усі питання щодо кардіограм, які у вас виникатимуть, ми будемо вирішувати із вами безпосередньо. І ще раз дякую за увагу і до зустрічі!